Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Дякуймо Богу. Луки 24:30. Коли сів він із ними до столу, то взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подавав. Після напруженої роботи в лікарні моя подруга поспішала додому, міркуючи, що приготувати на вечерю до того, як її чоловік також повернеться з роботи. У неділю вона приготувала курку, а в понеділок подала на стіл те, що залишилося від неї. У вівторок вона знову приготувала курку, але цього разу запечену. Прибувши додому, моя подруга знайшла в морозильній камері два шматки риби. Однак знала, що рибне філе не було улюбленою стравою її чоловіка. Не знайшовши нічого іншого, вона вирішила, що приготує рибу. Поставивши страву на стіл, вона дещо вибачливо промовила до чоловіка, який щойно повернувся додому. «Я знаю, що це не твоя улюблена страва». Натомість її чоловік підняв очі і сказав: «Люба, я просто щасливий, що в нас є їжа на столі». Його ставлення нагадує мені, наскільки важливо бути вдячними за те, що ми щоденно отримуємо від Бога. Подяка за хліб насущний, за всю їжу моделює приклад Ісуса. Під час спільної трапези з двома учнями після свого Воскресіння Христос взяв хліб, поблагословив і, ламаючи, їм подавав. Він подякував своєму Отцю, як і тоді, коли нагодував 5000 людей 5 хлібами і 2 рибками. Коли ми дякуємо за нашу щоденну їжу та інше забезпечення, ми наслідуємо приклад Ісуса і вшановуємо Небесного Отця. Подякуймо Богу сьогодні. Як часто ви дякуєте Ісусу? Як це Його прославляє? Помолимось. Боже, дякую Тобі за хліб насущний і за задоволення всіх інших потреб. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».